Півроку новому закону про медіа, який остаточно регулює діяльність ЗМІ та їх правовий статус. Що, власне, змінилося для суб'єктів у сфері медіа за 6 місяців, зокрема у діяльності провайдерів, знає моя колега.
Понад півтора року в Україні триває широкомасштабна війна. Відтак забезпечувати мешканців якісною, оперативною та об'єктивною інформацією вкрай важливо. Півроку тому, 31 березня 2023 року, набув чинності Закон України про медіа, який остаточно регулює діяльність ЗМІ та їх правовий статус. У зв'язку зі змінами, які передбачені законом, пріоритет у ретрансляції надається телеканалам країн-партнерів. І, звісно, що забороняється трансляція телеканалів країни-агресора.
30 вересня втратив чинність перелік тих телеканалів, які були дозволені до ретрансляції в межах України. І відтепер, з 1 жовтня, провайдери аудіовізуальних сервісів у своїх пакетах повинні надавати, перше, це універсальну програмну послугу, так, універсальний медіасервіс. Окрім того, дозволеними є ті телеканали, ті лінійні медіа, які походять з країн Європейського Союзу, але це не означає, що провайдер може взяти будь-який телеканал і, умовно кажучи, чи з супутника, чи ще звідкись і пустити в свою мережу. Зрозуміло, що мусить бути угода, так, з цим лінійним медіа.
Зокрема, відтепер всі мовники, незалежно від технологій, за якою вони працюють, повинні бути зареєстровані відповідно до Закону України про медіа.
Якщо раніше провайдери програмної послуги, так вони називались раніше, тепер це провайдери аудіовізуальних сервісів, були ліцензіатами Національної ради тільки ті, які здійснювали послуги за аналоговою технологією, і ті, які працювали за технологією IPTV, то тепер обов'язковій реєстрації підлягають і ті провайдери, які працюють за технологією OTT. Відтак, до 31 березня наступного року вони повинні пройти в Національній раді реєстрацію. І якщо провайдер аудіовізуальних сервісів не пройшов реєстрацію і надає послуги без цієї реєстрації, це вважається грубим порушенням і, відповідно, за собою тягне накладення штрафу.
Серед новацій, які пропонує глядачам Нацрада, це новий телевізійний мультиплекс, який незабаром почне мовлення у Чернівецькій області. А це означає розширення мережі каналів для глядачів.
Донедавна він працював в тестовому варіанті, і там можна було переглянути 9 телеканалів, які туди наразі увійшли. Загальна можливість цих технічна 12 телеканалів він вміщує. Порівняно нам дасть змогу це поліпшити покриття. Чому? Тому що якість сигналу краще передачі.
І телеканали у цьому мультиплексі MX7, вони розповсюджуються в метровому діапазоні, що дасть нам можливість з урахуванням і нашого рельєфу, зокрема, збільшити територію покриття цифровим телебаченням.
Зокрема, закон про медіа передбачив на час військового стану і обов'язкову реєстрацію друкованих медіа, який активно триває і в Чернівецькій області. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.